Делаем победу.
Більшість комфортних речей, які здаються тобі звичайними, на даний момент недосяжні для наших військових на фронті. Додивись це відео до кінця та приймай участь у розіграші на підтримку Збройних сил України. Донать від 200 гривень та отримай квиток на участь у розіграші крутих призів: iPhone 14 Pro, iMac 27 дюймів та для жіночої аудиторії Styler Dyson. Більше квитків, більше шансів перемогти. Всього буде три переможця. Мене звати Антон. Багато хто знає мене як Кубік. Я військовий волонтер. Ми з товаришами допомагаємо ЗСУ різноманітними зборами коштів, пригоном та евакуацією авто з лінії фронту, гуманітарними вантажами та багато чим іншим. За партнерства інтернет-магазину Kubik Store ми оголошуємо крутий розіграш. Щоб отримати озвучені призи, потрібно задонатити на банку Монобанка ціну вашого сніданку з кавою. Всього 200 гривень. Наша ціль — підтримати ЗСУ та зібрати 1,5 мільйони гривень на закупівлю трьох позашляховиків та двох квадрокоптерів DJI Mavic 3T для декількох підрозділів. Трошки детальніше про умови. Якщо ви хочете задонатити